На початку повномасштабного дуже багато було добровольців. І е, на той момент мені е, було майже п'ятдесят три роки. І ну, тоді був вибір. Тоді брали, ну, молодих, здорових, мотивованих. Е, тому я пішов вже в двадцять третьому році. Знову ж таки, важко було попасти, бригади відмовляли, і вдалося потрапити в двадцять четверту бригаду.
Мій військовий досвід дуже маленький. Ну, як військовий досвід, спочатку, як і більшість тоді, служив строкову службу півтора року. От, але <clears throat> коли почалася війна, то пішов добровольцем і на, на війні пробув десь, напевно, місяця півтора приблизно. Потім отримав поранення і після поранення довгий час вже в лікуванні, реабілітації, відновлення.
Ну, типу, як позвонили зі штабу ветеранів, е, чи не маю бажання в монастир. Я думав, думав, та чого ні. Все, зібралися. Заказали, прилетіли, нормально, віддих... ну, духовно багато чого для себе нового побачив.
Я пішов добровольцем, коли почалась повномасштабна, двадцять четвертого лютого, я пішов чотирнадцятого березня. Служив в сто сімнадцятій бригаді, третій батальйон, дев'ята штурмова рота. В двадцять третьому році, сьомого листопада, під час виходу з позиції втратив ногу у обстріл з міномета по нас, по Б Т Р, втратив ногу.
Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Христе Боже, благослови до життя рабами Твоїм, люди святийся завжди. Отже, цими днями була чергова група, група з України наших військових. Отже, ми, звичайно, не можемо похвалитися великою кількістю людей, яким допомагаємо, так як наші волонтери, які збирають великі кількості коштів Для, для наших хлопців на війну. Але коли люди повертаються з війни, то для них важливий є особистий, особисте їхнє життя, особистий аспект. Знаєте, воно важко є е, якось узагальнити певні моменти, і, і людина залишається один на один сама з собою. Так, і для нас є важливо, щоб в першу чергу, щоб людина зрозуміла, що її життя має вартість.
Наразі отримав душевний спокій після сповіді з отцем Орестом, після причастя, після відвідування Ватикану.
Ну і тут же, а так, то там я там трохи був лежачий, ну так не ходив по таких, ну так, бо щоб на службу Божу, так, так кожної неділі не випадало. Тепер оцього Оресту пообіцяв буду.
Поїздки, наприклад, так як сюди, до отця Ореста, це свого роду початок мінімального бронежилета захисту від того, щоб не схибитись і не, не робити погані справи відносно свого здоров'я.